Короче, сейчас четыре часа вечера. Я оцей хренью занимаюсь с десяти утра. Ну, може, с пол одиннадцатого. Думаю, сейчас быстренько. Раз-два, поклею машину. Ну, просто що з двох сторон пришлось клеить. Який там хуй? Короче, если ви дивитесь яке-то відео, де чувак б'є себе в груді і розказує, що він за полтора часа поклеїв машину, то знайте, він пиздун. Це нереально. Я просто в шокі. Так це ще, блін, мені ще треба поклеїти отут от подкрилки. Ззаді треба бампер поклеїти. Ще подивитися по мелочам, ручки поснімати. Та це капець, це можна з ума сойти. Тепер я розумію, чого покраска це так дорого і довго. Тому що ніхто за три копійки цією порнографією займатися не буде.